Всім привіт, друзі! З вами знову я, моє Лего Життя. І зараз продовжуємо Лего конфетні, цукерницю, тобто. Це друга частина. Так, два бріка один на два ставимо ось сюди. Зараз. Так от, один брік один на два, один на чотири і один на шість. Ось таким чином. І ось так от треба зробити. Все, пішли далі. Потім ви самостійно маєте зробити оце, але тільки щоб була оця дирка. Ставте відео на паузу та й робіть це. Далі в нас іде оце. Ставимо його сюди, щоб було видно, скільки там цукерок залишилося. Ставимо це так само сюди. Оці дві сюди. І ось так от. І це в нас ось сюди. Вийшло непогано. Ну а зараз буде ось тут так само. Але тільки ви зможете навіть самостійно зробити. І... І бум! Ось так от гарно вийшло. Залишилося тільки цукерки покласти, наприклад, ну, тік-так. Тільки більше тік-така не можна, бо тому що так воно не влізе через ту дирку. Залишився лише дах. Ось так от. І ось дах завершений. <clears throat> Ну що, цукерниця завершена. Якщо вам сподобалося, а якщо вона працює, ставте лайк та підписуйтеся на канал. Всім па-па!